Друзі, всіх вітаю, всіх вітаю. У нас сьогодні гість, якого мені приємно представити, хоча багато хто вже його знає, це Ігор Криворучко, Октан із батальйону Азов. Він зараз в відпустці, якраз зміг з нами сьогодні поговорити, скоро на фронт, і тому мені б хотілося б задати йому питання, які, певне, і ви б хотіли йому задати. Ігор, вітаю вас.
Пані Наталі, дозвольте, я вас одразу виправлю. В батальйоні Азов я був в 2014 році, зараз я в 26-му батальйоні 47-ї бригади.
Прекрасно, глядачі наші все зрозуміли. Ну тоді давайте почнемо з того, от ви були в відпустці, як швидко ви зараз будете знову повертатися на фронт?
Повертаюся я 13 числа. Відпочинок в мене був рапорт, я писав на 15 днів. Тут є трошки знову таке невеличке шахрайство з боку держави, бо раніше давали на 10 днів, але давали плюс 2 дні на дорогу. Зараз дають на 15, але вже не дають дні на дорогу. Тим не менше, я 8 місяців не був у відпустці, і зараз для мене це свіжий ковток повітря, можливість побачити свою дитину, тому все одно, навіть така відпустка – це краще, ніж ніякої.
Це правда, це точно. А я пам'ятаю, ваш маленький син, да, він народився буквально там, ну, по-моєму, цього року, да?
Через місяць після війни.
Да, о, бачите, ну, звісно, дитину завжди хочеться побачити. Ну, дивіться, Ігор, дуже багато змін відбулося, і ми багато спілкуємося з військовими на цьому тижні, який закінчився, да, пішов у відставку генерал Залужний, головнокомандувач, звільнено ряд генералів, які були досить близькі до нього, Наєв та інші, да, замінили командуючого тероборони, замінили командуючого, по-моєму, сухопутних військ і таке інше. І президент Зеленський каже, що просто наступив інший етап війни, і він потребує інших людей, іншого менеджменту військового і таке інше. Чи дійсно наступив інший етап війни, і що це за етап, і якого менеджменту він потребує? Що ви думаєте про це?
Ну, я думаю, що звільнення Залужного абсолютно адекватне рішення. Армія у нас не пройшло 2 роки війни, у нас армія повністю виснажена, і кадрові зміни нам дійсно потрібні. Але те, що я підтримую звільнення Залужного, це не значить, що я підтримую призначення Сирського. Тут потрібно розуміти ці різні речі. Сирський приходить новий обіймає посаду головнокомандувача, відповідно, що він звільняє стару команду і призначає свою, тому що йому потрібні кадри, на які він може саме спиратися для того, щоб показувати якийсь результат. Ніякої зради в цьому чи чогось дивного немає. Ну, це абсолютно логічний військовий процес.
Який етап війни нас дійсно чекає? Да, там позиційна війна, там в окопах, фортифікаціях чи ще щось. Тому що ми сьогодні читаємо там новини, <clears throat> які, ну, м'яко так скажучи, не дуже оптимізму додають, тому послухати вашу думку, це абсолютно там було б для нас цікаво і прийнятно, і хотілося. Прошу. От сьогодні написали, що російські війська зайшли до Первомайську на Донбасі.
Я думаю, що станом на зараз перехід до позиційної війни українській армії, українській державі був би на користь. Чому? Ми вже говорили про загальне виснаження армії. Ніяких контрнаступальних великих операцій ми навряд чи сьогодні здатні провести, і перехід до позиційної війни дав би нам час видихнути, зібратися силами для того, щоб перебудуватися і після цього вже планувати якесь майбутнє, зокрема питання звільнених територій. Водночас питання переходу до позиційної війни, воно передбачає якби таку певну заморозку конфлікту, але в цій заморозці є небезпека, тому що Російська Федерація, на жаль, адаптується до сучасної війни значно швидше, ніж ми. Коли говориться про якісь аналогії і що нам чекати, невідомо, що нам чекати. Аналогії з Першою світовою, з Другою світовою, афганською, чеченською війною і так далі, ці аналогії абсолютно не працюють. Фактично кожні 3 місяці війна повністю змінюється. Наприклад, ми говоримо про Авдіївку. Сьогодні Авдіївка – це переважно удари кабами. 3 місяці назад це була війна дронів. До цього, наприклад, на іншому напрямку, це була повноцінна війна артилерії. Тому говорити, що буде саме через 3 місяці, невідомо. Все залежить від того, хто який ресурс, де зміг накопичити і як він його використає.
Угу. <clears throat> Як ви вважаєте, знаєте, New York Times написало там якусь статтю, де там було просто, знаєте, все пропало, все пропало, що начебто у нас снарядів до березня місяця, якщо Америка надасть військову допомогу, то становище українців дуже і дуже тяжке і таке інше. Чи дійсно таке тяжке становище і що сьогодні потрібно українській армії насправді?
Ну, про снарядний голод пишеться постійно. Ми дійсно, напевно, що стріляємо трошки менше, ніж російська артилерія, але я не можу сказати, що у нас прямо сьогодні відчувається якийсь катастрофічний кадровий голод. От я дивлюся з півночі Авдіївки, наша артилерія от нашого підрозділу працює. Я дивлюся на суміжників, ділянка ще ліворуч від нас. Я дивлюся постійно в бінокль, наприклад, або навіть неозброєним оком вночі, я бачу, що і вона теж працює. Я дивлюся, що я чую по звуку, наприклад, що праворуч від нас інші суміжники так само працюють, ніхто не мовчить. Напевно, що дефіцит в майбутньому можливий. У нас дійсно, безумовно, менше запаси снарядів, ніж у росіян, але те, що у нас нічого немає, ситуація катастрофічна і варто розганяти паніку, то я думаю, що це передчасно. По-друге, окрім артилерії, дуже багато, наприклад, виконують функції дуже важливі, наприклад, така техніка, як Бредлі, для якої артилерійські снаряди, наприклад, не потрібні. Вона користується іншими патронами. І, в принципі, навіть якщо у росіян буде перевага в артилерії, але ми будемо знаходитися на панівних висотах, і ми будемо при цьому якісно окопані на позиціях, де буде забезпечений побут солдат. Якщо ці солдати будуть відпочивши, вмотивовані, у них будуть важкі кулемети, вміння ними користуватися, високий бойовий дух і так далі, то перевагу в артилерії насправді дуже легко можна зводити на нівець. Я згадую літній і осінній контрнаступ наш. Наш стрілецький батальйон не тільки не втратив жодної позиції, він всюди просунувся вперед, при тому, що у нас артилерії не було взагалі.
Угу.
Якщо ти не лінуєшся, ти гарно окопуєшся і так далі, то перевага в артилерії, вона мало на що впливає. Артилерія станом на сьогодні, вона трошки переоцінена, як і вся техніка, авіація, кораблі і так далі, все переоцінено. У нас недооцінена піхота, і от саме піхоту завдання генерала, от це головний виклик генерала Сирському, зберегти українську піхоту. Якщо у нас буде якісно мотивована піхота, то вона зведе на нівець перевагу в артилерії.
Угу. Пане Ігорю, дуже багато говорять, знаєте, про те, що росіяни за цей рік встигли там якісь побудувати фортифікації, там 2 ряди, 3 ряди, 5 рядів і так далі. Що у нас з цим? Це цікаво. Чи встигли ми, тому що таке завдання було якийсь час назад поставлено, чи встигли ми зробити оці фортифікації і замінувати перед противником території, як це, ну, у нас вже багато бетону є, у нас дуже є класні бетонні, так сказати, компанії, що встигли ми позаливати це все для того, щоб якісно будувати оборону сьогодні.
У нас весь цей час рилося дуже багато, але рилися окопи в полях, в посадках і так далі, далеко від лінії фронту. Говорити про те, що у нас є повноцінні оборонні споруди, ну, принаймні, от там, де є ми, там, де ми перетинаємося з іншими підрозділами, тими маршрутами, якими ми їздимо, то говорити про повноцінні фортифікаційні споруди передчасно. Але роботи якісь ведуться. Втім, мені б дуже хотілося, щоб, зокрема, генерал Сирський відправляв якихось посланців і інспекторів, які би перевірили стан цих робіт. І я думаю, що йому варто одразу з собою брати когось з прокуратури або з військової служби правопорядку, брати з собою автозаки, автозаки пустими не залишаться, і прокурори будуть задоволеними. Коли ми говоримо про російські системи фортифікації, під Авдіївкою ми бачимо, да, риють якісно, повноцінно, ми бачили якісно, повноцінно нарита під Кременчиком, але більшість фортифікацій росіян от в переважній масі, вони такі самі, ну, вони є по документам, а насправді там просто противотанкові міни лежать. У нас, на щастя, все ж таки Росія залишається корумпованою державою, і я думаю, що укріпрайони у них в більшості випадків нариті більше по документам, ніж фактично.
Чи вдалося нам змінити, ну, можливо, не 100%, але все ж таки, оце замінити старих радянських генералів на от нових, на молодих офіцерів, які за ці 2 роки навчилися новій війні, тому що це війна нового типу. І як ви ставитеся от до цих, ну, знаєте, ви ж знаєте, що з соціальними мережами рухаються оці всі, так сказати, істерики, що хтось там навчався в Росії, когось родичі живуть в Росії, таке інше.
Ну, те, що хтось народився в Росії і батьки живуть в Росії, це мало, ну, на мою думку, це мало про що свідчить. Якщо дитина живе в Росії, да, це проблема. Але коли ми говоримо про батьків, я не думаю, що це велика проблема. Кожен раз, от я, зокрема, як батько, я люблю свою дитину, я бажаю своїй дитині найкращого, і якщо моя дитина поїде жити до Росії, це буде свідчити про мою симпатію до Росії, бо там буде знаходитися моя дитина, якій я бажаю як найкращого. Але те, що залишаються батьки, Завдання батька виховати дитину, але батько буде любити дитину завжди більше, ніж дитина любить своїх батьків. Ну і цей процес буде незворотній. Тому якщо хтось народився в... Ну, і я ж так розумію, що мова ж іде у нас про Сирського, я не думаю, що
Про Сирського, ще про деяких там генералів, да, що вони навчалися в академіях, ну, але ж вони жили якусь частину, так сказати, свого життя в Радянському Союзі, тоді всі навчалися в цих академіях, наскільки я розумію. Це не означає, що в них є якісь сьогодні зв'язки.
От мене більше турбує, наприклад, Арсен Жумаділов, який зараз відповідає, який займає посаду державного оператора тилу, і без перешкод з 2014 року постійно відвідує Крим, має паспорт громадянина Російської Федерації. А я, наприклад, я не займав ніколи державних посад, але я знаю точно, що я не можу безперешкодно в'їхати в Крим і виїхати з нього.
Угу.
Він весь час, будучи державним службовцем і маючи дружину громадянку Російської Федерації, от його призначення на цю посаду викликає питання, і було б дуже добре, якби його перевірили на факт співпраці з російським ГРУ або ФСБ, тому що безперешкодно в'їжджати і виїжджати з Криму без наслідків, це викликає дуже, дуже багато запитань. Ну і крім цього, є ще морально-етична складова, як це після 2014 року його дружина бере російське громадянство. Стосовно старих радянських генералів, у нас у генералів найбільша проблема – це не те, що вони старі, там, як вікове обмеження або радянське. Найбільша проблема, що всі вони починають свою кар'єру, вони говорять, що вони пройшли всі щаблі військової служби. Всі щаблі у них починаються з командира взводу, з офіцерської посади. Це коли ти нічого не робиш, коли тобі навіть не обов'язково вміти щось робити. Ти роздаєш вказівки, а сам займаєшся якимось іншими справами. І от такий формат генералітету, він дуже схожий на комп'ютерну гру. Коли ти обводиш, наприклад, там в грі козаки кількох юнітів і кидаєш їх там охороняти якусь посадку. Ці юніти, в них немає родин, вони не хочуть їсти, вони не хворіють, їх нічого не турбує, і в такому форматі працювати значно легше. Але генерал має розуміти тяготи, з якими стикається солдат, і А от перейти з солдата до офіцера, навіть маючи вищу освіту та маючи великий управлінський досвід, значно складніше. І коли зараз починається заміна на молодих по віку, то ми бачимо зараз багато там навіть комбрігів у нас там трошки їм за 20 років, і деякі вже навіть посади комбріга, комбата можуть обіймати. Це люди, які ще не сформувалися, вони не розуміють, що таке цінність життя, але при цьому вони керують вже долями інших людей. Бо посада начальника штабу, командира батальйону, тим більше командира бригади, це без перебільшення, це вирішувати питання життя і смерті. І коли такі молоді максималісти і ідеалісти в кращому випадку стають на таких посадах, але не мають життя, але не сформувалися ще як особистості, це дуже часто приводить, зокрема, до трагедії. Тому просто на підставі віку проводити люстрацію мені б цього дуже не хотілося.
Ну і, зрозуміло, не можу з вами не поговорити про мобілізацію. Ми і минулого разу з вами говорили про це, наскільки я пам'ятаю. Ну, закон підписаний, ви знаєте, вірніше, проголосований в першому читанні, буде ще друге читання, але я не думаю, що там принципово багато щось зміниться. Можливо, там окремі якісь положення, скажімо, про банківські картки вони ну, будуть, ну, обіцяють ці вилучити, да, ці пункти. Але все ж таки в цілому зрозуміло, який буде закон і як ви там дивитесь на цей закон, ваша думка. Ну і ще хотіла вас спитати в зв'язку з цим про логістику, тому що кажуть, що у нас там 900, я не знаю, ну, деякі експерти, можливо, це не точна цифра, 900 тисяч, ну, всі вони не воюють. Як ця ротація відбувається внутрішньо в армії?
Як повністю ротація відбувається в масштабах абсолютно усієї армії, я не знаю, але я, наприклад, більше року знаходжуся на нулі, в нашому підрозділі ротації не було. В деяких підрозділах ротації відбуваються. Що стосується законопроекту про мобілізацію, багато в ньому приховано тих речей, які приховані, насправді і мало кому цікаві. Те, що потрібно буде повторне ВЛК проходити, з одного боку, я не бачу в цьому нічого поганого для тих, хто списався. Можуть переживати з цього приводу ті, хто списувався за гроші, а ні для кого не секрет, що це стало вже великим корупційним бізнесом. І тут питання, якщо повторне ВЛК просто виявить непорядних лікарів, посередників і непорядних солдатів, які от за допомогою такої хитродупості списувалися, це безумовний плюс, якщо це закінчиться кримінальними справами і наведенням порядку.
З іншого боку, є побоювання, що насправді цих людей просто повторно обілетять. Що стосується самого законопроекту про мобілізацію, то будь-яке посилення, тиск на громадян і так далі, він ні до чого доброго, в принципі, не призведе. Сьогоднішня зарплата солдата, якщо його не дурити, не користуватися цими формулами, що солдату на нулі платити 30 тисяч і окремо доплачувати про кожен вихід, а якщо платити справедливі 100 тисяч, так як це передбачено законом, якщо забезпечити солдата постійну ротацію, можливості відпочинку, медичного догляду і щоб берегти його, безумовно, то черги в ТЦК відновляться. Користі від примусу я не бачу. Ми, можливо, там якусь частину, там кілька десятків тисяч, наприклад, зможемо мобілізувати, але щоразу ці потреби не будуть перекривати всі потреби на фронті. Потрібно, ну і питання в тому, що якщо солдат постійно на відпочинку, солдат грошима забезпечений, солдат має повагу в суспільстві, тоді хочеться воювати. Що лякає потенційно мобілізованого? Що він загине і що він більше ніколи не побачить сім'ю, родину і так далі. От нам потрібно дати йому відповідь на те, що він буде убезпечений від цих страхів, він буде захищений як солдат, і йому потрібно показати, що насправді війна – це не так страшно. Він буде захищений надійними бліндажами, надійною логістикою і тому подібне, від контузій там чи якихось наслідків. Він буде надійно убезпечений там гарним медичним лікуванням, і він буде якісно підготований. Ну і таким чином стимул до служби в армії знову буде повертатися.
І, Ігор, ви кажете, що війна – це не так страшно. А що для вас найбільш там страшне на війні, да? От для вас особисто?
Найбільш страшно, коли починає боятися хтось, і ця паніка починає вітати в повітрі. Спочатку ти ще поки свіжий, ти розумієш, що це паніка, це параноя і так далі, ти намагаєшся їй опиратися, і потім стирається в якийсь момент межа, коли ти розумієш, де людина інша панікує, і ці страхи є надуманими, а де вже в цьому є раціональне зерно. І оця невизначеність між тим, що ти надумав і що є насправді, вона вселяє жутке відчуття хаосу. От прям це такий леденящий ужас, от він прям всередині груди тут виникає, от з'являються мурашки по шкірі, от це відчуття невизначеності, це параноя чи наявність реальності саме страшне.
Ну, як для мене.
І вже на сам кінець хочу вас спитати. Знаєте, я так не так давно записувала інтерв'ю з там людиною, яка там займається там філософією війни, там екзистенцією і так далі, там філософ, астролог, таке інше. І він сказав, що війни просто так людям не даються. Вони їм даються для того, щоб вони щось зрозуміли про своє життя і про те, що було не так в цьому житті. Чи згодні ви з цим, чи ні?
У нас був величезний подарунок долі, це була наша незалежність. І до цього подарунку долі, цей подарунок долі ми дуже невдячно сприйняли. От я думаю, що за нього ми зараз і розраховуємося. Я бачу в цьому певну надію, що, по-перше, є, да, чудовий вислів, що найтемніший час перед світанком. А по-друге, я думаю, що, по-перше, нам Господь не пошле того, що ми не будемо здатні витримати. І, по-друге, Господь та посилає випробування тим, кого він любить і на кого він ще сподівається. Відповідно, нам ці випробування потрібно з гідністю пройти, розрахуватися за нашу незалежність, зробити необхідні висновки і далі вже жити в мирній і процвітаючій Україні.
Коли ви повернетеся остаточно в свою сім'ю і до свого малого, да, з війни, ви чим займетеся?
Ну, спочатку я буду відпочивати, спочатку я його візьму і поведу кудись на море.
А потім?
Тут все буде залежати від того, чи буде це остаточний мир, чи це буде перерва в 3 місяці, яка там після 36 місяців. Потім, напевно, що я буду займатися, якщо це буде мир, так би мовити, в житті в моєму назавжди, то я буду займатися бізнесом і громадсько-політичним життям. Якщо це буде відпустка на 36 місяців, то займатися не буду нічим, буду відпочивати, тому що в період відкривати бізнес, наприклад, на 3 місяці, щоб потім керувати дистанційно, це неможливо, це я вже тому ці 3 місяці потрібно буде просто займатися відпочинком.
Ігор, дуже дякую вам і низький уклін, я думаю, від наших глядачів, що ви воюєте, тому що я думаю, що ніхто з нас, хто в тилу і хто зараз може там спати просто в кроваті у себе, ніколи не забуде те, що ви для нас всі робите. Дякую вам дуже.
Я хочу подякувати всім глядачам, особливо тим, хто залишився в Україні, в кого ми купуємо каву, коли маємо можливість виїхати в цивілізацію, тим, хто підтримує там дитячі садочки, зокрема міста, повноцінну життєдіяльність, за те, що ми можемо відпочити, і всім, хто не поїхав або поїхав і вже повернувся, я дуже-дуже дякую. Ну і всіх закликаю повертатися до України, бо Україні потрібні люди і Україні потрібні, зокрема, діти.
Да. Слава Україні! Хай народжується як більше дітей.
Героям.
Дякую, до зустрічі, до побачення.